Шановні отримувачі соціальних виплат або ще так званої соціальної пенсії, часто на неї говорять мешканці, це називається допомога особам, які не мають права на пенсію соціальна. Якщо у вас є затримка з травня, якщо у вас є затримка з липня і ви раніше отримували через Укрпошту, будь ласка, обов'язково зверніться до банку, до Ощадбанку, до Приватбанку, до іншого зручного вам банку, оформіть там картку, це безкоштовно, це так звана соціальна картка, вона є безкоштовно. Оформіть її з цією карткою, з довідкою про реквізити, зверніться до управління соціального захисту, ну, власне, яке знаходиться в, в секторі вашого проживання, і напишіть заяву про переведення ось цих виплат з Укрпошти на картку, і вам буде, ну, протягом орієнтовно місячного терміну, тому що верифікація йде через обласний виплатний центр, далі через І О Ц Мінсоцполітики. І, власне, вам буде вся заборгованість на цю карточку сплачена, ну і поточні нарахування відновлені. Тому що справді є звернення, їх не так багато, але є звернення від громадян, і мешканці цього не знають. Хоча ми на, ну, на всіх кутках, мені здається, про це говоримо, але я ще раз про це повторю. Якщо ви маєте таку заборгованість, вам не, не, не сплачені ваші кошти, обов'язково зверніть увагу, чи ви перевели їх на картковий рахунок. Це соціальні виплати, які держава виплачує тим чи іншим, ну, категоріям населення, які, ну, у скруті і потребують такої фінансової підтримки від держави.